Поблизу траси Н-22 на дорозі до села Хорохорин Торчинської громади карета швидкої допомоги застрягла у сніговому заметі. Про це повідомили пізно ввечері 15 січня, інформують у ДСНС Волині. На місце події прибули рятувальники. Вони встановили, що сільську дорогу, куди рухались медики, замело, проїзд став неможливим. Рятувальники забрали медичний персонал на борт та доставили його до місця виклику в село Хорохорин, де на допомогу чекав чоловік із серцевим нападом і який потребував негайної госпіталізації. МЕДИКІВ та хворого рятувальники відвезли назад пожежним авто до автомобіля швидкої, де вони самостійно продовжили рух до лікувального закладу. Також вранці 16 січня рятувальники зі снігового замету діставали рейсовий автобус «Луцьк-Берестечко» та легковий автомобіль поблизу села Жабче Городищенської громади Луцького району. Пожежним автомобілем підвищеної прохідності вогнеборці відбуксирували автобус та автомобіль із заметів. В салоні автобуса перебувало 19 пасажирів, з них троє – діти. У салоні легкового автомобіля перебувало 4 людини.